Олександра Бурбела "Я лиш струна на арфі України". Я лиш струна на арфі України, зі співом ніжним лагідно дзвінка, верба арфістка поетеси Ліни мене гіллям легесенько торка. Буває, дощик крапотить по струнах, і я співаю з ними в унісон. Вся Україна у піснях і лунах, такий уже акустики закон. Озвалося луною Закарпаття і чорний ліс у Вінницькім краю. Гуртом візьмімось, українці, браття, і возвеличим землю ми свою. Ось сонечко всміхається іскристо, де передзвін на польових вітрах, а в небесах, як зоряне намисто, галактики сім'я, чумацький шлях. Вітає Всесвіт Україну неню і нас, її дітей, теж разом з нею.